5 грудня відзначається Міжнародний день волонтерів. Вітаємо всіх волонтерів зі святом! Ви без жодної нагороди допомагаєте українським військовим та цивільним, наближаючи нашу перемогу. Вашу працю не завжди цінують, але Україна вами пишається. Нехай в вашій душі назавжди оселиться чуйність, доброта, а серце завжди прагне до хороших вчинків.
Волонтери – це люди, які добровільно роблять вклад у нашу перемогу.
Волонтери – це люди, які допомагають тим, хто цього потребує. Вони роблять це від душі, не чекаючи винагороди.
Волонтери – це люди, які жертвують своїм часом заради інших людей.
Звичайні діти та дорослі, що мають спільну цінність, небайдужі до того, що відбувається навколо.
Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Зігріємо солдатів, вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери вміють дати раду. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Хто має в нас потребу, ми завжди будем близько, бо ми велика сила, бо нас потужне військо. Але для перемоги нас має бути більше, тому хто ще не з нами, приєднуйтесь скоріше. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Я волонтер. Я волонтер.